Сьогодні ми з вами розглядаємо сенсорну передачу сигнала в процесах зору, нюху та смаку. Сприйняття світла, запахів, смакових вражень у тварин відбувається спеціалізованими сенсорними нейронами, які використовують механізми передачі сигналів, які дуже схожі на такі при дії гормонів, нейромедіаторів, ростових факторів. Первісний сигнал більшою мірою посилюється за допомогою деяких механізмів, які включають в себе також регульовані йонні канали і внутрішньоклітинні вторинні месенджери, тобто передатчики. Система адаптується до досить таки довгої стимуляції, змінюючи свою чутливість до стимулу, що називається десенситизація, і нарешті сенсорні сигнали від різних рецепторів на різних, відповідно, входах інтегруються перед тим, як дійти до мозку. Давайте розглянемо око хребетної тварини. В оці хребетних тварин світло, яке входить через зіницю, фокусується на високоорганізованих скупченнях світлочутливих нейронів. Світлочутливі клітини ока відносяться до двох типів: палички, які добре сприймають низький рівень світла, але не можуть визначати кольори, і колбочки, які менш чутливі до світла, але можуть розрізняти кольори. Давайте розглянемо малюнок. Кришталик ока фокусує світло на сітківці, яка складається із шарів нейронів. Первинні фотосенсорні нейрони – це у нас палички, вони позначені жовтим кольором. І вони відповідають за нічний зір, а також за зір з високим ступенем, з високою роздільною здатністю, ось так правильно сказати. І колбочки трьох підтипів, вони позначені рожевим кольором, вони забезпечують кольоровий зір. Палички та колбочки утворюють синапси з декількома видами сполучних нейронів, які передають та інтегрують електричні сигнали. І врешті-решт ці сигнали проходять через зоровий нерв від нейронів ганглія до мозку. Так, і давайте поговоримо про палички і колбочки. Обидва типи клітин – це є довгі, вузькі, спеціалізовані сенсорні нейрони з двома окремими компартментами клітини. У нас є зовнішній сегмент, який містить багато мембранних дисків, які будуть навантажені мембранним білком родопсином, і внутрішній сегмент, який містить ядро і багато мітохондрій. Багато мітохондрій, тому що нам для передачі зорового сигналу обов'язково потрібна енергія, потрібно АТФ. На кшталт інших нейронів на паличках та колбочках виникає трансмембранний електричний потенціал. Він обумовлений роботою йонного насосу натрій-калій АТФ-ази, який нам вже знайомий, у плазматичній мембрані внутрішнього сегменту. Також значний внесок в мембранний потенціал вносить йонний канал зовнішнього сегменту. Давайте розглянемо малюнок і потім ще раз обговоримо це.
Ось перед вами схема індукованої світлом гіперполяризації паличок. Паличка містить, як ми бачимо, зовнішній сегмент і внутрішній сегмент. Зовнішній сегмент заповнений мембранними дисками, тут вони не вказані, на жаль, які містять родопсин, і внутрішній сегмент з ядром та іншими органелами. В принципі, колбочки мають дуже схожу структуру. У внутрішньому сегменті АТФ приводить в дію натрій-калій АТФазу. Вона утворює трансмембранний електричний потенціал. Ми пам'ятаємо, вона назовні викачує 3 іони натрій плюс і всередину закачує 2 іони калій плюс. Мембранний потенціал може зменшуватися через потік іонів натрію та кальцію, які поступають у клітину через спеціальні катіонні канали плазматичної мембрани на зовнішньому сегменті. Ось зверніть увагу, зеленими крапочками показано ЦГМФ. Ми знаємо, що є у нас АТФ, аденозин-трифосфат, є аденозин-дифосфат, аденозин-монофосфат, але ми пам'ятаємо, що у нас, окрім аденозину, можуть входити і гуанілові нітратні основи, і тимідилові, і цитидилові. Тому перед нами циклічна форма гуанідін-монофосфату. Поглинаючи світло, родопсин запускає процес деградації ЦГМФ, ось цих зелених крапочок, да, на малюнку. І якщо у нас ЦАМФ деградує, тобто його вже немає в зовнішньому сегменті, катіонний канал, який тримався відкритим за рахунок його, він закривається. Якщо у нас припиняють поступати в клітину іони натрію і кальцію, ви бачите на правому малюнку, це іонний канал закритий, відповідно, ні натрій, ні кальцій іони не можуть поступати в клітину. Відповідно, у нас починає працювати виключно натрій, калій, АТФаза, і клітина гіперполяризується. Саме цей електричний сигнал і передається потім в мозок. Отже, у нас наш електрохімічний і електричний потенціал створюється за допомогою натрій, калій, АТФази і йонного каналу, який може переносити натрій, кальцій йони, який регулюється циклічною формою ГМФ. Зазвичай в темноті палички містять достатню кількість ЦГМФ для того, щоб підтримувати канал у відкритому стані. Мембранний потенціал таким чином, ще раз нагадаю, визначається сумарним транспортом натрію і калію, натрій калій АТФазою і входом натрій плюс, кальцій 2 плюс через ось цей іонний канал.
Отже, суть сигналізації в палочках або колбочках є в тому, що під дією світла зменшується концентрація ЦГМФ, цей канал закривається, лишається робочим лише канал натрій-калій АТФаза і генерується мембранний потенціал. Отже, передача зорового сигналу у нас починається, коли світло падає на родопсин. Тисячі і тисячі молекул родопсину знаходяться в кожному диску зовнішніх сегментів паличок та колбочок. Ось приблизно так, це вірогідна структура комплексу родопсину з певним білком трансдуцином. Родопсин, тут позначений червоним кольором, як ми бачимо, має 7, ну тут не всі видно, на жаль, 7 трансмембранних спіралей, які вбудовані в мембрану диска зовнішнього сегменту палочки. І орієнтовані вони таким чином, що цей кінець знаходиться на цитозольній стороні. Ми пам'ятаємо, що для багатьох білків, для більшості білків, для всіх білків це дуже важливо, а N-кінець знаходиться всередині диска. Хромофор 11 цис-ретиналь, він тут позначений блакитним кольором <laughs> всередині. Хромофор розташований всередині центра бішару, або всередині, або поблизу центру бішару. Отже, родопсин, як бачимо, це у нас інтегральний білок з характерною будовою. У нас 11 цис-ретиналь ковалентно зв'язується з опсином. Це білок. При поглинанні фотону ретиналовий компонент родопсина перебудовується, да, пам'ятаєте, ми з вами говорили про цис та трансізомери, він повністю перетворюється на трансретиналь. Або навіть це говориться, перетворюється на повністю трансретиналь, тобто на повний трансретиналь. І така зміна в структурі хромофора викликає конформаційні зміни в молекулі родопсина, і це у нас є перша стадія проведення зорового сигналу. Так, трошечки відійдемо від того, що ми обговорюємо, і пригадаємо, що таке ретиналь. Ретиналь – це у нас похідна вітаміна А, А1, саме ретинолу, що утворюється із бета-каротину. І ми пам'ятаємо, що якщо у нас вітамін А в їжі недостатній кількості присутній, а нагадую, що він жиророзчинний, да, пам'ятаємо всі, що салатик з моркви варто їсти зі сметаною або з олійкою, то у людини виникає куряча сліпота.
І, в принципі, в деяких країнах, де люди не отримують достатньо вітаміну А, це захворювання якби зустрічається у багатьох жителів цих країн. Так, ідемо далі. Родопсин, коли має конформацію такого збудженого стану, взаємодіє з іншим білком. Цей білок називається трансдуцин. Тобто родопсин, який збуджений, взаємодіє з трансдуцином, каталізуючи заміщення зв'язаного ГДФ на ГТФ цитозоля. Так, ось ця схемка. Зараз ми її розглядаємо. Тобто у нас 11 цис-ретиналь перетворився на повністю трансретиналь. Це у нас показаний ось тут от перший крок, коли у нас падає світло. Активований родопсин каталізує заміщення ГДФ на ГТФ в трансдуцині. Ось ми бачимо. Іде ГДФ, який перетворюється на ГТФ на мембрані диску. Далі індукується певний процес перетворень, і цей процес перетворень, врешті-решт, приводить до чого? Що у нас закриваються іонні канали, не даючи входити натрію і кальцію всередину, мембрана гіперполяризується, і цей сигнал надходить в мозок. Так, і після того, як у нас відбулася передача сигнала, у нас поступово зменшується концентрація кальцію, тобто у нас є інший переносник, через який може виходити з клітини кальцію. Ось ви бачите знизу справа. І зменшення кальцію активізує наступні, скажімо так, наступні цикли реакцій, в результаті яких ми бачимо зворотні, да, що у нас ГТФ перетворюється на ЦМФ, і циклічна ГМФ досягає такого рівня, який був до проведення сигналу. Далі у нас відбуваються певні процеси фосфорилізації, дефосфорилізації. Це ми пам'ятаємо, у нас всі білки дуже сильно залежні. Врешті-решт відбувається дефосфорилювання родопсину, і повністю трансретиналь починає перетворюватися на 11 цис-ретиналь. Вважається, що на цьому етапі родопсин у нас вже готовий до наступного циклу фототрансдукції.
За декілька стадій процесу передачі <laughs> зорового сигналу відбувається дуже сильне його посилення. Кожна збуджена молекула родопсину може активувати, ну, принаймні 500 молекул трансдуцину. Тобто ми таким чином посилюємо сигнал. І результатом цього посилення є дуже висока чутливість до світла. Поглинання одного фотона викликає закриття тисячі або більше іонних каналів. І для того, щоб у нас молекула збудженого родопсину повернулася в вихідний стан, треба повністю прибрати трансретиналь, замінивши його на 11 цисретиналь. На це, в принципі, потрібен досить таки великий час. І буквально пару слів ми скажемо про колбочки. Це кольоровий саме зір колбочок оснований на сенсорній передачі сигналу, механізмі, який, в принципі, ідентичний тому, що був показаний вище. Але він запускається трошечки іншими рецепторами. Три типи колбочок реєструють світло різних областей спектру. І ці <laughs> різні області спектру розпізнаються такими ж, скажімо так, такими ж комбінаціями з білком опсином. Кожна колбочка експресує тільки один вид опсину. Так, давайте зараз подивимося на малюночку. Ми пам'ятаємо, що у нас є три види колбочок, які працюють у різних областях спектру. А всі опсини, в принципі, близькі до родопсину по розміру, за амінокислотною послідовністю і, в принципі, говорять, що і за тривимірною структурою, але лише говорять. Але, окрім цього, опсини мають ще і досить таки велику різницю між собою. Для чого? Для того, щоб 11 цис-ретиналь розміщувався в різних компартментах або в різних частинках білка, да, і міг поглинати різні області спектру. Ми розрізняємо кольори, там, відтінки, інтегруючи вихід сигналу саме з колбочок трьох типів, кожен з яких розрізняє певний спектр. І ось ми бачимо, що у нас розрізнення кольорів відбувається в синьому спектрі, в зеленому спектрі і в червоному спектрі. Класичний RGB, Red, Green, Blue. Так, і давайте, чому б не згадати <laughs> про кольорову сліпоту.
Наприклад, нездатність відрізняти червоне від зеленого. І ми пам'ятаємо генетичні задачі, да, це у нас генетично ознака, яка передається генетично. І різні види кольорової сліпоти виникають через різні мутації опсину. Одна з цих форм може бути обумовлена втратою червоних фоторецепторів. Ці люди, скажімо так, їх називають мінус червоними дихроматами, вони бачать тільки два основних кольори. У інших не вистачає зеленого пігмента, і їх назвуть мінус зеленими дихроматами. В деяких випадках можуть бути присутні і червоні, і зелені фоторецептори, але в них містяться змінені амінокислотні послідовності в опсині, і це викликатиме зсуви у спектрі поглинання, і тоді у нас виникає аномалія зору, таким чином, що люди називаються аномальні трихромати з дефектами червоного або зеленого пігменту. Тоді вже пацієнти можуть плутати, да, червоний і зелений кольори. І трошечки поговоримо про такого цікавого пацієнта, якому виставили діагноз вже після його смерті досить таки через довгий час. Пам'ятаємо, що у нас дальтонізм називається не просто так. У нас був хімік Джон Дальтон, який мав кольорову сліпоту. У нього була така гіпотеза, він вважав, що його скловидне тіло в оці, воно має блакитний колір, на відміну від безколірних, да, прозорих скловидних тіл інших людей. І він зробив таку пропозицію, щоб після його смерті очі були проаналізовані для того, щоб визначити колір скловидного тіла. І, в принципі, його бажання <laughs> закон. Через день після його смерті його очі були видалені, було досліджено скловидне тіло, і було доведено, що його скловидне тіло абсолютно не блакитне, абсолютно нормальне, як в усіх. Але вчений, який цим займався, Джозеф Ренсом, він не дуже то хотів викидати зразки. Ми, в принципі, всі такі жаднуваті в плані зразків, і він не дуже хотів викидати цей зразок, і він його помістив, власне, в якийсь консервант, тут не уточнюють, можливо, формалін, можливо, не формалін, не можу сказати. І понад 100 років ці очі зберігалися, очі Дальтона. І в 90-х роках уже біологи взяли зразки сітківки очей Дальтона і виділили звідти ДНК. І, знаючи генетичні послідовності червоних, зелених фотопігментів, вони скажімо так, зробили, винесли вердикт, да, знайшли, виставили діагноз, що у Дальтона був ген опсина для червоного пігмента, для червоного фотопігмента, але не було гена опсина для зеленого фотопігмента. Тобто Дальтон був дихроматом, який не розрізняв зелений колір. Ну і, власне, завдяки йому ми маємо таке захворювання, як дальтонізм. Ось така цікава історія про очі Дальтона, які нині перед вами. Не знаю, наскільки правдива ця фотографія, але <laughs> знайшла її на теренах інтернету. Так, ідемо далі. Нюх. В принципі, нюх у хребетних заснований на тих же механізмах, які у нас працюють і у зоровій системі. Сенсорні клітини, які відповідають за сприймання запаха та смаку, мають взагалі багато спільного з палочками та колбочками, які реєструють світло. Нюхові нейрони мають ряд таких довгих тонесеньких джгутиків, які протягаються від одного кінця клітини до слизового шару, який вкриває клітину. Ці джгутики, знову ж таки, як в принципі всі джгутики ворсинки у нас, забезпечують більшу площу поверхні контакту з нюховими сигналами. Рецептори нюхових стимулів є білками мембрани джгутиків. І наша здатність розрізняти запахи обумовлена наявністю сотень різних нюхових рецепторів на язиці, в носових каналах. Потім та інформація, яка у нас поступає від рецепторів, інтегрується в головному мозку для того, щоб, власне, розпізнати цілісну картину. При цьому набір запахів, які ми здатні розрізняти, як ви знаєте, набагато більше, ніж кількість рецепторів. І нюховий стимул надходить в сенсорні клітини шляхом дифузії через повітря. В слизовому шарі, який вкриває наші нюхові нейрони, молекули одоранта, тобто речовини, яка пахне, зв'язуються безпосередньо з нюховим рецептором або зі специфічним зв'язуючим білком, який переносить одорант до рецептора. І взаємодія між одорантом і рецептором призводить до зміни конформації рецептора. Ось це все можна дивитися на малюнку. Схема дуже схожа на те, що ми спостерігали у передачі зорового сигналу. Тут буде трішечки невеличка відмінність. При цьому виникає невеличка деполяризація, яку можна назвати рецепторним потенціалом.
І якщо на рецептор потрапляє достатня кількість молекул одоранта, то рецепторний потенціал досить таки сильний, щоб виник потенціал дії у нейроні. Він передається в мозок в декілька стадій і реєструється як специфічний запах. І, в принципі, це все відбувається буквально там за сотні мілісекунд. І у нас ще є одна така особливість, що у нас деякі одоранти ферментативно розрушуються під дією певних оксидаз. І коли ми говоримо про відчуття смаку у хребетних, ми говоримо про діяльність смакових нейронів, про діяльність саме смакових нейронів, які згруповані на смакових сосочках на поверхні язика. Ми пам'ятаємо, що раніше говорили про 4 смаки, зараз додали ще смак умамі, тому вони розпізнають, скажімо так, 5 смаків. Перед нами передача, яка характерна для передачі саме солодкого смаку на солодких смакових сосочках. Да? І інші смакові сосочки, вони спеціалізуються на інших відчуттях, да? Гірких, кислих, солодких і так далі. В чому різниця? В принципі, сама послідовність, сам принцип схожий, але там просто будуть різні інші комбінації вторинних месенджерів, можуть бути інші комбінації, наприклад, якихось іонних каналів. Ось, наприклад, як ми в нюховому каналі бачили, да, що у нас в нюховій передачі ми бачили, що у нас тут уже передача хлор-мінус іде через іонний канал. А тут ось будуть канали виходу калію. Тобто просто різняться вторинними месенджерами і каналами, які відкриваються. Я думаю, що, в принципі, можна не описувати. <laughs> Давайте буквально пару слів я скажу, да, опишу цей малюнок, щоб було зрозуміло, в чому ж таки хоч трошечки різниця. Значить, дивіться, у нас коли одорант, да, ось це ми виділяємо той шматочок, який показаний на сенсорній клітині. Коли у нас одорант досягає слизового шару, він зв'язується або з рецептором, або з білком, який його туди переносить. Ось послідовність іде зліва, вказана стрілочками. Знову ж таки, у нас відбувається обмін ГДФ на ГТФ, який був і в зоровому сигналі. Далі активується аденилат-циклаза. Ми вже бачимо, що тут не ЦГМФ, а ЦАМФ, тобто циклічна форма аденозин-монофосфату. Відкриваються катіонні канали для кальцій 2+. Ці катіонні канали, вони саме регулюються ЦАМФ.
І у нас кальцій починає заходити в клітину. А коли кальцій заходить в клітину, він відкриває, бачимо, стрілочкою показано, він відкриває канали для виходу хлор-мінус, і вихід хлор-мінус з клітини деполяризує клітину. При цьому починається передача сигналу в мозок. Далі, кальцій 2+, окрім того, що він відкрив хлорні канали, ми бачимо така стрілочка до червоного хрестика. Кальцій 2+ здатний зменшувати спорідненість катіонного каналу до ЦМФ. І наша система при цьому втрачає або знижує чутливість до одоранту. І далі у нас відбувається знову гідроліз ГТФ до ГДФ. Рецепторна кіназа фосфорилює певні білки, які метаболізують одорант. Це те, що стосується передачі нюхового сигналу. І якщо ми говоримо про смаковий сигнал, знову ж таки, молекула зв'язується з рецептором. Бачимо знову фосфорилювання ГДФ до ГТФ. Запускається фермент аденілат-циклаза, який стимулює утворення ЦАМФ. ЦАМФ запускає процеси виходу кальцій 2+ із клітини, що призводить до деполяризації клітини. Так, і, в принципі, ми вже з вами трошечки говорили, що сенсорні системи і гормональна сигналізація мають, в принципі, спільні властивості. Припускають, що сигнальні механізми виникли на ранніх стадіях еволюції, і при дослідженні геномів було знайдено декілька сотень генів, які кодують специфічні білки передачі сигналу у хребетних, у членистоногих, у круглих червів, навіть у пивних дріжджів. І, в принципі, основні структури вони стали консервативними, да, а у різних механізмів з'являються там різні модифікації.